О, це, мабуть, стіснительність.
Серйозно? В чому саме?
Да, ну типа, той же самий чорний юмор. Ну, типа, ти можеш при цивільному там пожартувати дуже по-чорному, а він не зрозуміє, для нього, ну, це, типа, прям в смислі.
Угу.
А для тебе це норма.
Ну, а умовні там, я не знаю, вечірки, те, що там.
Чесно, я відношуся до цього якось навпаки позитивно. Ми ж воюємо раді того, щоб, ну, це було мирне життя. Ну, дійсно, ну реально, ми ж хочемо, те ж саме, більшість військових хоче просто приїхати і відпочити по цивільному. Те, що є у нас в суспільстві таке правило не на часі, ну, вибачте, ситуація така у нас в державі. Хтось собі може це дозволити, хтось ні. Але треба стрімитися до того, щоб і ці люди, котрі зараз відпочивають, трошечки розуміли концепцію, що відбувається у нас в державі.